Нарциси живуть в ілюзіях, вони ще трохи і взагалі психотики. Їх стан, він такий пограничний, або навіть вони психопатичні особистості. Цей стан, він дуже важкий. Ще зовсім трохи і шизофренія. Це дуже серйозний розлад, він навіть важкіший, ніж психопатія. Нарцис — це не просто брехун. Він живе не в реальності, да? Це стопроцентна фантастична така реальність. У нього немає взагалі контакту з дійсністю, да? З реальністю. Це таке, як я називаю, порушення перевірки реальності. У нарцисів нульовий контакт з реальністю, і він живе у 100% там, в своїй голові, у своїх 100% фантазіях. Інші люди для нього не існують як окремі одиниці. Це таке справжнє безглуздя. І це дійсно дуже тяжке порушення психіки. І крім того, нарциси мають і дисоціацію, да, і дуже таку тяжку, тілесну.